Можливо, ви не раз задавалися питанням про те, що таке свідомість, як вона пов'язана з тілом, з розумом, з душею і взагалі при чому тут темрява і світло. Якщо так, і якщо вам це цікаво, то не перемикайте, поговоримо про це. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюсь своїми знаннями, своїм досвідом, інсайтами. Сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. А ми переходимо до теми свідомості. Взагалі, наскільки мені відомо зі всієї інформації, яку я знаю, то свідомість досі недостатньо вивчена і досі немає чіткого пояснення, що таке свідомість. І, як на мене, взагалі це навіть трохи вважається таким чимось фантастичним і незрозумілим, езотеричним, духовним, але наука все одно намагається розгадати цю таємницю. Як на мене, деякі люди трошки по-різному розуміють свідомість. Скажімо, різні люди можуть її розуміти по-різному. І, як на мене, то є такі два основних пункти, які треба враховувати, говорячи про свідомість. Часто ми кажемо, треба бути свідомим, треба бути усвідомленим, треба усвідомлювати себе. Сюди ж належить, треба бути в моменті, свідомим в моменті, проживати свідомо своє життя. І це все прикольно. І коли ми говоримо про це, то тут, мабуть, більше мається на увазі бути таким собі спостерігачем, як ніби, знаєте, відійти вбік, в сторону від цього квадратика свого життя, своєї реальності і збоку спостерігати те, що відбувається. Тобто бути в позиції цього спостерігача. Сюди, мабуть, підключається якраз квантова світобудова, квантова реальність, якщо можна так сказати. Тобто часто, говорячи про свідомість, ми говоримо про те, щоб бути в позиції спостерігача і свідомо дивитися на те, що відбувається, на те, що ми говоримо, на те, як ми діємо, що ми робимо, що ми думаємо. Це все про свідомість. Але я хочу зараз поговорити з вами трошки про іншу свідомість, про оте саме загадкове і незрозуміле, що ми ніяк не можемо розгадати. Звісно, я зараз не претендую на Нобелівську премію чи ще щось, я просто хочу поділитися тими знаннями, тією інформацією, яку я вивчала, яка мені прийшла в моїх розмірковуваннях, в моїх, так сказати, дослідженнях, роздумах. І я хочу поговорити зараз про ту свідомість, яка є частиною чогось великого. І тут мені, перш за все, приходить в порівнянні таке поняття з темрявою.
Тому що як такого визначення, що таке темрява, теж немає. Зазвичай його пояснюють, темрява – це як відсутність світла. Тобто темрява існує за замовчуванням, а світло не за замовчуванням. Якщо є світло, то темрява вона вже не така сильна. Да? Якщо світла немає, то є повністю суцільна темрява. Так само і свідомість. Як на мене, то свідомість – це те, що існує за замовчуванням. Вона існує завжди, вона завжди проявлена. А коли з'явлюється світло, то тоді оця свідомість, вона нам допомагає. Це світло нам допомагає побачити цю темряву, цю свідомість. А що ж таке світло, тоді скажете ви? Світло, як на мене, це про душу, про розум і про тіло, в принципі, теж. Тобто, якщо йти далі, то свідомість – це те, що існує завжди. Також це можна порівняти свого роду з вищим я. Вище я і свідомість – це, в принципі, як на мене, щось приблизно одне і те ж. Або ж можна так сказати, що свідомість – це певна властивість, певна частина нашого вищого я. І свідомість, вона на наше кожне втілення, можна сказати, одна і та сама. А от душа, розум, тіло, вони на наше кожне втілення абсолютно різні. Саме так, ви правильно це почули. Як на мене, душа, вона на кожне наше втілення абсолютно різна. І кожна душа здобуває певний досвід. Якщо так говорити структурно, як я це люблю розкладувати для себе, то є от така певна велика свідомість, або це можемо ми назвати нашим вищим я. Коли ми втілюємося на землю, то певна частинка цієї свідомості, вона відокремлюється. Можливо, можна навіть порівняти або назвати свідомість це також духом. Це не повністю мені відгукується, але певна логіка, певне розуміння в цьому є. Тобто від великого духа, великого вищого я, від великої свідомості відокремлюється невеличка частинка цієї свідомості. Вона, в принципі, є абсолютно така сама по властивостям, як і наше вище я. Але потужність цієї свідомості, вона трошки менша. Чому вона менша? Тому що наше тіло, маленьке земне тіло, воно не може витримати потужності всього цілого вищого я. Тому відокремлюється невеличка її частинка, та, яка може прожити життя в цьому тілі. І коли відокремлюється частинка свідомості, то з'являється і душа, з'являється потім розум і тіло. І це все, ці всі чотири компонента, вони з'єднані між собою. Лише душа, тіло і розум, вони окремі на певне втілення, а свідомість, вона залишається однією тою самою. Якщо говорити про душу, то душа, вона ніби такий місточок між свідомістю і між цим земним, між тілом і розумом. Вона ніби поєднує ці дві частини між собою і допомагає їм краще взаємодіяти. І завдання нашої душі, як на мене, то це збирати досвід.
Це основна така задача – проходити якісь уроки. Звичайно, тут допомагає і розум, і тіло, і наша свідомість. Душа, вона ніби накопичує в собі ось цей весь досвід. Це можна навіть уявити як якусь таку величезну карту пам'яті, яка цей весь досвід записує в собі. І коли людина закінчує це втілення, переходить в певний інший вимір нашого Всесвіту, то оця частина душі, душа з'єднується з нашим вищим я, і цей досвід, він акумулюється в нашому вищому я, там додається, перезаписується. І коли людина йде на інше втілення, то цей досвід, він залишається в нашій свідомості. Але він не так розписаний. Це можна порівняти так, да, з комп'ютерною якоюсь програмою. Є там якась заархівована частина, або якийсь код там записаний, не знаю, я не спеціаліст, звичайно, в комп'ютерних програмах чи взагалі в комп'ютерних науках. Я так своїми словами намагаюся це пояснити. Тобто є якась така закодована інформація, можна сказати, така стисла вижимка, да? І ця вижимка, вона переходить на нове втілення. Тобто зі всіх інших втілень, які ми проживали, вибирається ця вижимка інформації, вона залишається в нашій свідомості. І нам дається або формується, скажімо так, нова душа, яка знову переходить в це втілення. І формується нове тіло, новий розум. І відбувається проживання нового досвіду. І так з кожним разом душа накопичує цей досвід, і потім разом зі свідомістю цей досвід відправляється в наше вище я, там воно перезаписується, і знову свідомість з душою відокремлюється і йдуть в нове втілення, але нова душа, відбувається формування нової душі. Взагалі в кармічному вченні, якщо можна так сказати, вважається, що душа, вона одна і та сама на кожне втілення. Але в моєму розумінні це трошки по-іншому відбувається, тому я зараз говорю про те, як я це все бачу і як я це відчуваю. Можливо, хтось називає цю свідомість, про яку я зараз говорю, душою. Тобто, взагалі це все залежить від того, що ми вкладаємо в поняття. І чому я говорю взагалі свідомість? Тому що свідомість, вона все-таки має, як я на початку казала про те, що свідомість – це бути цим спостерігачем, то в свідомості є така якась певна компонента розумності, але розумності не в плані розуму, а розумності в плані ясності. Тобто свідомість – це таке дуже чисте бачення, дуже чисте розуміння всього, що відбувається навколо. Як я і казала, свідомість одна і та сама на кожне втілення, але вона завжди збагачується новою інформацією, яку приносить кожна нова душа, наш кожен новий прожитий досвід. Але ця інформація, вона трошки закодована, вона не така розписана, як в душі, і те, що залишається в нашому вищому я. Тобто це така вижимка. І тому ця свідомість, вона така мудра, якщо можна так сказати. Душа завжди залишається прив'язаною до тіла. Тобто душа існує тільки тоді, коли є тіло і коли є розум. Коли ці всі три речі, вони існують, вони ніби як одне ціле. Вони не можуть існувати один без одного, вони взаємозв'язані. І коли душа покидає тіло, да, тоді людина помирає. Але свідомість, вона трошки інша, вона має інші властивості. Вона теж зв'язана з тілом, але насправді свідомість на 99% може покидати тіло, але 1% завжди залишається в тілі. Допоки ми живі, то 1% умовно, да, 1% цієї свідомості має залишитися в тілі. Лише повністю, коли 100% свідомості покидає тіло, тоді людина помирає. І коли оця свідомість, чому я згадала, да, що свідомість може покинути наше тіло? Тому що це якраз те, що ми називаємо там астральними подорожами або позатілесним досвідом. Коли ми можемо цим умовно астральним тілом, або мені більше відгукується свідомість, ми можемо нею подорожувати певним чином і проживати цікавий досвід. І саме будучи у таких станах астральних подорожей, скажімо, стані позатілесного досвіду, тоді ми якраз і чітко відчуваємо цю свідомість, ми відчуваємо цю чистоту і ясність. І це зовсім інше відчуття, не таке відчуття, як розум, там, чи сфокусованість, чи ще щось. Це абсолютно інше відчуття, яке також ми можемо зустрічати, наприклад, в медитаціях, в дуже глибоких медитаціях або в дуже глибоких енергетичних практиках. Воно теж може з'являтися, але воно не настільки проявлене, як в позатілесному досвіді. Тобто, якщо ви хочете відчути свою свідомість, то треба навчитися виходити з тіла. Все дуже просто. Давайте поговоримо ще раз про те, що таке душа. Як я й казала, душа – це ніби такий місточок. Він з'єднує нашу свідомість, тобто нашу цю високу духовну частину, наше вище я, воно з'єднує з чимось земним, там, з розумом, з нашим тілом. І душа, як на мене, вона базується на емоціях, вона дуже залежить від цих емоцій, і душа робить нас людиною. Вона нам допомагає щось відчувати, проживати, мати якісь емоції, почуття. Тобто душа – оце якраз оця людська частина, яка робить нас людиною, яка нам теж допомагає певним чином щось осмислювати, думати. І тому роль душі дуже важлива для того, щоб і проживати наш досвід. Тому я й кажу, що душа проживає, накопичує цей досвід. Вона інтегрує ту інформацію, яка надходить з вищого я, і ту інформацію, яка вона отримує з земного чогось там, з тіла, через розум. Вона це все в собі інтегрує і далі передає нашому вищому я. Тому роль душі, ну, просто неймовірна. Її важко переоцінити саме в рамках нашого земного проживання. Свідомість – це вже щось інше. Да? Свідомість робить нас, допомагає нам віднайти цю свою духовність, віднайти свій зв'язок з вищим я. Є навіть таке твердження, що, або думка, що коли ми засипаємо, я теж впевнена 100%, що коли ми засипаємо, у нас відбувається теж позатілесний досвід. Коли ми бачимо сни, то ця свідомість, вона теж відходить від тіла. Але тут теж важлива частина, свідомість не завжди може далеко, <laughs> скажімо так, відходити від тіла. Чим далі відходить свідомість від тіла, тим ясніше вона стає. Тобто тіло перестає, так само як і розум, перестає менше на неї впливати. І є така думка, що коли ми спимо, то свідомість, вона більш сильніше з'єднується з нашим вищим я, і теж відбувається якийсь обмін інформацією, обмін енергією. І коли ми просипаємося, сон – це не просто там ми фізично відпочиваємо, а ми відпочиваємо і не тільки фізично і ментально, а ще і енергетично йде перезапис наших енергетичних тіл і енергетичної інформації. Якщо підводити підсумки, то основне, про що я хотіла сказати, що свідомість – це якраз оте все вічне, безконечне, що завжди існує і не може не існувати. Єдине, що свідомість – це частина нашого вищого я. Вище я – це як величезна, така масштабна, потужна, енергетично сильна свідомість. А коли ми втілюємося в земне життя, а можливо навіть і не тільки в земне, можливо, на якихось інших світах, то певна частина свідомості, вона відокремлюється. Ця частина свідомості, вона, в принципі, тотожна нашому вищому я. Вона має всі ті самі властивості, всю ту саму інформацію і ідею, яку має наше вище я. Але інформація там більш стиснута, більш укомпактована, не така розгорнута, і потужність нашої свідомості, вона трошки менша, ніж потужність, ну не трошки менша, вона значно менша, ніж потужність нашого вищого я. Тому що наше тіло, воно має обмежені властивості, і воно не може витримати повністю наше вище я. Тому відокремлюється лише невеличка частинка.
Разом зі свідомістю, коли ми втілюємося, з'являється і душа. На кожне втілення душа є окремою частиною. Душа – це як місточок, вона зв'язує вище духовне, тобто наше вище я, нашу свідомість, зв'язує з земним, з нашим розумом і з нашим тілом. І, по суті, душа, розум і тіло, воно різне на кожне наше втілення, а свідомість, вона залишається однією тою самою, тому що вона рівна нашому вищому я, а наше вище я, воно теж залишається на кожне втілення одним і тим же, допоки воно не дійде певного рівня досвіду або певного рівня накопичення інформації, щоб можна було перейти на новий рівень свого існування. І взагалі, якщо говорити супер глобально, супер масштабно, то свідомість – це як темрява, вона існує всюди і існує завжди. Але темрява не в негативному якомусь розумінні, а темрява по властивостям, вона є завжди. І тільки коли з'являється світло, то ми можемо бачити контраст цієї темряви і світла. Світло в даному порівнянні, воно тотожне душі, розуму і тілу. А темрява – це якраз і є свідомість. І знову говорячи масштабно, то свідомість, вона є одна на всі наші вищі я, на всі ці наші структури. Це ота вся точка Творця, той весь абсолют, який створив цей світ. І я думаю, що колись ми повернемося в цю точку абсолюта, але для цього ще має відбутися дуже багато досвіду, і наше вище я має прожити не тільки в наших якихось реальностях або своїх реальностях певний досвід, він має перейти на якусь іншу ступінь, на якийсь інший рівень, там знову переформатуватися, перейти ще на якийсь рівень. Я не знаю, скільки цих рівнів, але мені здається, дуже багато. І наше вище я прагне розвиватися, переходити на інший рівень і все-таки в кінці кінців з'єднатися з цим абсолютом. Але коли воно з'єднається, це як, да, той самий, мабуть, великий вибух, воно з'єднається і потім знову роз'єднається, і знову почнеться той самий безкінечний процес, один цикл за другим. Але, можливо, ми просто живемо в комп'ютерній симуляції, і це все видумки. Хто знає, <laughs> але про це ми ще поговоримо, про комп'ютерну симуляцію, тому що, мені здається, все так і є. А ви що думаєте? Була рада поділитися з вами інформацією. Залишайте свої питання, коментарі під цим відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм і буду рада побачитись з вами в новому відео. До скорого, па-па!